Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Їжачок і ведмедик посперечалися, хто з них вищий на зріст, а хто нижчий. Давайте допоможемо друзям помиритися. Поставимо їх поруч спиною один до одного. Подивіться, хто вищий, їжачок чи ведмедик? Ми бачимо, що ведмедик вищий за їжачка, а їжачок нижчий за ведмедика. Друзі пішли в сад зірвати фрукти. Коли вони прийшли в сад, то побачили, що на деревах залишилось одне яблуко та одна груша. Де висить яблуко? Високо чи низько? Високо. Як ви гадаєте, хто зірве яблуко? Вірно, ведмедик. Чому? Тому що він високий. А де висить груша? Низько. А хто зірве грушу? Вірно, їжачок, тому що він низький і не дістане до яблука, а дістане тільки до груші. Друзі наїлись і пропонують нам пограти в гру «Високий, низький». Ведмедику будемо віддавати все високе, а їжачку все низьке. Ось жирафа та панда. Кому віддамо жирафа? Ведмедику. Чому? Тому що жираф високий, а панду кому? Їжачку. Чому? Тому що панда низька. Дерево високе, а кущ низький. Кому віддамо дерево? А кущ кому? Ось комод та шафа. Шафа висока. Кому віддамо? Комод низький. Кому віддамо? Хлопчик високий, а дівчинка низька. Хто піде до ведмедика? Хлопчик. А хто піде до їжачка? Дівчинка. Є червона висока квітка і жовта низька. Кому подаруємо червону квітку? А кому жовту? В якому будинку буде жити ведмедик? А в якому їжачок? Молодці, малята!
Їжачок і ведмедик дякують нам, що ми їм допомогли помиритися. І вони тепер знають, хто із них вищий, а хто нижчий. І вони вирушають по домівках. У якому будиночку живе їжачок? У низькому. Чому? Тому що їжачок низький. А ведмедик в якому? У високому. Чому? Тому що ведмедик високий. Залишилось, малята, нам тільки наклеїти будиночки на папір. Беремо заготовку високого будинка та намазуємо клеєм, починаючи з серединки до країв. Та повертаємо на місце наш будиночок. Придавлюємо долонькою та серветкою. Так само беремо дах, намазуємо клеєм та приклеюємо. Повертаємо на місце, придавлюємо долонькою та серветкою. Залишилось наклеїти ще низький будинок. Ось такі будиночки ми зробили для наших лісових друзів. Малята, а чому ведмедик зірвав яблуко? Так, тому що він високий. А їжачок чому зірвав грушу? Бо їжачок низький. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!